Привіт, танкісти! З вами я, тринадцять F P S. Сьогодні ми поговоримо про те, як міняти кластера. Для чого їх міняти, а зараз я розповім, тільки підтримуйте відік своїм лайком, будь ласка. І так, ходять легенди, що деякі статісти грають лише на певних кластерах. Іноді люди міняють кластера, щоб у них був хороший ping. Адже на деяких кластерах ping може пригати як тиск у бабуль. І так, є два варіанти, як це зробити. Перший варіант — просто заходити та виходити. Нічого не подумайте, це я про гру говорю. І тим самим, можливо, вас перекине на інший кластер. Це може зайняти доволі багато часу. Другий варіант — поміняти дещо у файлах. У коментарях я закріплю вам повідомлення, у якому буде уся потрібна інформація. І так, заходимо у наш П К та у цьому рядку пишемо ось цей шлях до файлу. Тут знаходимо файл під назвою хост та перетягуємо його на робочий стіл і відкриваємо його за допомогою блокноту. І тут вписуємо ось це. Тут, як бачите, є нульовий, другий, третій, четвертий, п'ятий кластера. Якщо ми хочемо грати, наприклад, на третьому кластері, то рядок з цим кластером ми видаляємо. Зберігаємо наш файл, кидаємо назад, звідки ми його взяли. І все, ви в принципі на третьому кластері. Якщо ви граєте через Steam і, наприклад, грали на другому кластері, де у вас мільярд поразок, і ви хочете змінити кластер, то виходите з гри і закриваєте повністю Steam. Потім робите те, що я казав скоріше, і запускаєте Steam, і танки, і все. Ви тепер на обраному вами кластері. Ну, якось ось так. Якщо є питання, то пишіть у коментарях. А топчикам, які поставили лайк та написали коментар, братанчики, дякую від душі у душу. Ви топчики. Все, надіюсь, допоміг. Мирного неба вам, танкісти.